З перемогою. Наскільки це важка перемога, в якій формі вже ти, все-таки в тебе була травма, чи вже повністю відновився?
Ну, та в першу чергу подякувати нам треба рідним і вболівальникам, що нас підтримують. І дякую їм за підтримку. А наскільки важка була перемога, ну, якщо ми сьогодні в першому таймі доклали багато зусиль, накривали суперника. Так що, я думаю, <laughs> важка перемога, кожна перемога важка.
Ви десь, ну, так судячи з гри, було помітно, що ви добре вивчили суперника. Все-таки оця теорія напередодні матчу суттєво вам допомогла.
Ну, якщо розбираємо суперника і нам вказують на окремих людей, на якого звернути увагу, де накрити суперника, де віддати ініціативу, то я думаю, що теорія тільки йде на користь.
Тобто десь сьогодні вже в першому таймі фактично гру зробили, в другому таймі десь команда більше по рахунку вже грала.
Можна і так сказати, бо 2-0 результат. Так що я думаю, да, що в першому таймі вже. Ну, <laughs> і я так думаю, що більше і суперник затратив сил в першому таймі, бо як показувала гра, то ми були з м'ячом більше. Так що, думаю, да.
Ну, сьогодні Нива фактично не створила жодного моменту біля воріт Руху. Це десь заслуга вашої команди, на твою думку, чи все-таки десь, ну, команда за класом поступається і не могла просто нічого створити?
Завжди заслуга тих, хто перемагає і не дає супернику грати в ту ігру, яку вони ставили собі за ціль. А що на рахунок моментів, ну як сказати, вони в кожному матчі мають моменти, вони більш команда така граючи на стандартах. Так що я думаю, вони свої моменти, можна сказати, так мали, бо там три штрафних біля наших воріт, плюс 2-3 кутових. Вони в попередніх матчах на тому і грали.
От ти повернувся на поле після травми, наскільки вже відсотків набрав, скажімо так, ігрові кондиції?
Та не хочеться там в відсотках в цьому, дай Бог, щоб мене не турбувала нога і приносив користь команді.
Все, дякую.